До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Боднарові. Слідчі встановили, 61-річний водій легковика ВАЗ 21061 рухався у напрямку Стрия. Керманич під час здійснення маневру повороту перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем.
Керманич ВАЗу від отриманих травм загинув на місці події, а іншого водія доставлено до лікарні. Ще одна аварія з травмованими мала місце 10 серпня близько 15 години 20 хвилин між населеними пунктами Підгайчики та Старий Гвіздець, що на Коломийщині. Відомо, що 46-річний мешканець Харкова, керуючи автомобілем марки «Шкода», виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Інфініті». Останнім керував 42-річний мешканець Житомира. У результаті аварії до медичної установи доставили обох керманичів. Також травми отримали троє пасажирів автомобіля «Шкода» 1987, 2007, 2011 років народження. Водіїв перевірено на стан вживання алкоголю, результат тверезі.
За цими фактами дорожньо-транспортних пригод відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також поліція розслідує інші дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися на автошляхах Прикарпаття.
ДТП з травмованою велосипедисткою трапилось 10 серпня близько 20-ї години у Брошнів Осаді. На місці пригоди поліцейські з'ясували, що 39-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, мешканець Брошнів-Осадської громади, допустив зіткнення із велосипедисткою, яка переїздила проїзну частину дороги зліва направо. Травмовану жінку доставили до лікарні. Йдеться про місцеву мешканку 1972 року народження. Керманич від освідчення на стан алкогольного сп'яніння на місці відмовився. У медичному закладі у нього взято кров з метою проведення аналізу. Аварія, де травмована неповнолітня дівчина-пішохід, відбулася 11 серпня близько 21 години 30 хвилин у Ворохті. З'ясовано, що 17-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, місцевий мешканець, не враховував дорожню обстановку та на нерегульованому пішохідному переході здійснив наїзд на дівчину. Пішохідка переходила дорогу зліва направо відносно руху транспортного засобу. Внаслідок ДТП 17-річну мешканку Ворохти госпіталізовано до лікарні. За цими обома фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. В усіх випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби. У справу буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.